Хто ці люди, які в присутності Залужного готові голосувати за Зеленського і виводити його на друге місце? Хто ці люди? У нас рейтинг довіри до Залужного дев'яносто п'ять відсотків був на минулому опитуванні в лютому місяці. Хто люди, які, довіряючи стопроцентно Залужному, обурені тим, що його знято з цієї посади, готові голосувати проти нього на виборах? Я розумію, у нас є десять відсотків в Україні стабільно, відверто антидержавного проросійського електорату. Я розумію, вони проти Залужного точно. Хто решта? Оці сімнадцять в першому турі і хто оці там тридцять в другому турі? Хто ці люди? Мені це не зрозуміло. Це якась дивна річ. Або тут щось не зовсім добре з опитуваннями, тому що я розумію, що при нинішніх настроях в суспільстві Залужний мав би перемагати в першому турі. Мені здається так, тому я не здивуюся. Сотіц, ну, чи з Сотісом все в порядку було з опитуванням?